Мій син подзвонив мені. Ми поміняли замки, ти більше тут не живеш. Але потім я, у світі, де ми звикли вірити, що рідні завжди будуть берегами, іноді саме вони штовхають нас у бурю. Уявіть собі, ви прожили більшу частину життя в домі, що пахне спогадами й вишневою випічкою, і раптом дзвінок. Холодний голос сина. Ти більше тут не живеш. Без попередження, без поради, без серця. Але почекайте, не поспішайте думати, що ця історія про слабку бабусю, яку витіснили з її власного дому. Ні. Це історія про те, як навіть після сімдесяти можна навчити молодших, що життя не про квадратні метри і документи. Це історія про внутрішню силу, яка розкривається лише тоді, коли на неї не очікують. Історія, яка змусить вас подивитись на старість по-новому. Бо те, що сталося потім, змінило все. Не лише для неї, а й для тих, хто вирішив, що має право вирішувати замість неї. І, можливо, саме в цій історії ви знайдете дзеркало до свого власного життя, а може і до власних стосунків із тими, кого звикли називати нашими. Готові дізнатись, як одна проста, але мудра відповідь може зламати плани навіть найхитріших маніпуляторів? Тоді тримайтесь, бо попереду справжня життєва історія, яка розбудить у вас і гнів, і захоплення, і бажання більше ніколи не мовчати, коли йдеться про власну гідність. Розповідачка отримує шокуючий дзвінок від сина. Ми поміняли замки, ти більше тут не живеш. Вона реагує спокійно. Через два дні син отримує повідомлення від адвоката і приголомшений. Але те, що сталося далі, здивувало його ще більше. Уявіть собі, вам сімдесят три, ви сидите в кухні, варите борщ на вечерю, і раптом лунає дзвінок. Голос рідного сина, Олексія, каже рівним холодним тоном. «Мамо, ми поміняли замки, ти більше тут не живеш». Ці слова врізаються в серце, як ніж, але пані Ганна не підвищила голосу, не розплакалась. Вона мовчала кілька секунд, вдихнула глибше і просто сказала. Зрозуміла. Не тому, що змирилась, а тому, що вміє тримати гідність навіть тоді, коли світ руйнується. Через два дні Олексій отримує офіційне повідомлення. Справжнє, з гербовою печаткою. Адвокат діє від імені пані Ганни. Це не просто відповідь, це стратегічний крок. Вона не кричала, не просила, вона діяла. Так чинить жінка, яка пройшла голодні дев'яності, бачила, як зникають рідні, і навчилась виживати без чужої допомоги. Хто думає, що старенька – це слабкість, той нічого не знає про справжню силу. У нашій культурі літні люди – це скарб, а не тягар.
Але, на жаль, не всі це пам'ятають. Є діти, які забувають, скільки ночей мама не спала, коли в них температура. І от коли вона мовчить у відповідь на зраду, це не страх, це гідність. Пані Ганна не дозволила сльозам затьмарити розум. Вона знала, тиша – це теж мова. Іноді вона говорить голосніше, ніж будь-який крик. Та що найбільше вразило, це не юридичний крок і не спокій, а те, що сталося далі. Бо коли син вирішив, що контролює ситуацію, він і уявити не міг, що мама зробить наступним. Це була не помста, це був урок. І от саме з цього моменту починається найцікавіше – справжня історія про силу, самоповагу та те, що означає бути вільною, навіть коли всі вважають тебе надто старою, щоб боротися. У свої сімдесят три роки вона знову стоїть на подвір'ї, дивлячись, як ховають сусідку. Це вже третій похорон за літо. Вона розмірковує про втрату, старість і біль. Колишня травма коліна змусила її користуватись палицею. Лікарі радили їй більше відпочивати, але вона вперто продовжує ходити сама. Літній ранок у селі Підгірці починається з дзвону церковних дзвонів. Пані Ганна стоїть біля огорожі в чорній хустці, третій похорон за це літо. Спочатку пан Василь, потім пані Ніна, тепер її близька сусідка Марія. Вона стискає палицю, відчуваючи, як кожен крок дається все важче, але не жаліється. Старість для неї не тягар, а частина шляху. Її обличчя несе в собі цілі епохи, часи, коли за хліб треба було вистоювати в черзі, коли газета була єдиним джерелом новин. Після похорону вона довго сидить на лавці під яблунею, поглядаючи на стару вулицю. Коліно болить ще з тієї зими, коли підслизнулась біля криниці. Лікар у районній лікарні строго сказав: «Вам не можна ходити самій, пані Ганно». Але як пояснити лікарю, що самостійність для неї як повітря? Що кожен похід у магазин – це не просто купити хліб, а нагода сказати «доброго дня» знайомій продавчині Оксані, побачити дітей на велосипеді, понюхати свіже повітря. Її палиця не скрипить, вона грає свою мелодію. І ця мелодія говорить «я ще тут». Люди часто вважають, що після сімдесяти життя зупиняється. Але це не так. Пані Ганна вміє знаходити радість у дрібницях. Чашка чаю з ромашкою, ранкове сонце на підвіконні, запах свіжого хліба з пекарні навпроти. І хоча біль нагадує про себе, вона ніколи не дозволяє йому керувати своїм днем. Старість – це не про слабкість, це про досвід, про те, як пройти крізь втрати і не втратити себе. Вона не боїться смерті, бо знає, що жити означає не лише дихати, а й відчувати. А поки вона ще ходить сама, хоч і з палицею, хоч повільно, вона буде залишатись собою. І саме тому, коли Олексій намагається переконати її переселитися до сонячного узвізу, вона тільки усміхається. Але це вже наступна частина історії.
Вона описує, як прожила на вулиці Кленовій тридцять вісім років. Знає кожен куточок, кожен паркан, кожне дерево. Син Ігор не раз наполягав, щоб вона переїхала в пансіонат для літніх людей «Сонячний узвіз», з медичним доглядом і зручностями. Але вона не погоджується. Вона цінує свій дім і свою свободу. тридцять вісім років – не просто цифра, це життя. Пані Ганна живе на Кленовій вулиці ще з того часу, коли її Ігор був першокласником і бігав босоніж по двору. Вона пам'ятає, як садила перший бузок біля хвіртки, як разом із чоловіком штукатурили хату своїми руками, як сусіди збирались на вареники і співали пісень під гармонь. Кожен цвях, кожна тріщина в стіні – це частина її історії. Як можна просто взяти і залишити це все заради чужого стерильного коридору з табличкою «Санвузол»? Ігор, тепер дорослий, серйозний, в піджаку і з планером у руці, не раз пропонував. «Мамо, у сонячному узвозі зручно, є лікар, є масажист, кухня, як у ресторані. Але хіба смажена картопля з ресторану замінить запах власної печі?» Він не розуміє, справа не в комфорті, а в корінні. Там, у пансіонаті, вона була б гостею. А тут вона господиня. Тут її кішка Мурка, її вишиті рушники, її яблуня, під якою спав онук Тарас у дитинстві. Свобода – це не про далекі подорожі, це про те, щоб вирішувати, коли вставати, яку сорочку вдягти і коли поливати квіти. У сонячному узвозі за неї все вирішать, о котрій їсти, коли приймати таблетки, з ким спілкуватись. А тут вона може сама обирати, подзвонити сусідці Галі, піти на базар або просто сидіти в тиші, згадуючи, як бігали діти подвір'ям. Саме ці дрібниці роблять її життя повноцінним. І найголовніше, вона не відчуває себе літньою. Вона досвідчена. Так, у неї болять коліна, але руки ще можуть сплести килимок, а серце – радіти ранковій каві. Кленова вулиця – це її дім, її історія, її всесвіт. Але не всі це бачать. І коли Ігор починає нав'язувати свої рішення, вона ще не знає, наскільки далеко він вже зайшов. Ігор наполіг, щоб вона придбала смартфон на випадок, якщо щось станеться. Врешті-решт вона телефонує йому, щойно виявивши, що не може відкрити двері, жоден із її старих ключів не підходить. Вона розуміє, замки змінено навмисно. Смартфон. Для когось буденність, а для пані Ганни ще один виклик. Вона довго пручалася. Що мені з тією коробочкою, я й так усе знаю. Але Ігор наполіг. Мамо, ти маєш бути на зв'язку, а раптом щось трапиться. Врешті-решт вона здалась. Купили той гаджет, навчили, як відповідати на дзвінки. Навіть зробили їй фото на заставку. Мурка, кішка, що сидить на вікні.
Вона не розуміла всіх функцій, але одне вміла точно – дзвонити. І от в один ранок, коли вона повертається з магазину з торбою молока і хліба, щось не так. Вона дістає ключі, але двері не відкриваються. Один ключ, другий, жоден не підходить. Спочатку думає, що помилилася, можливо, хтось пожартував чи щось сталося з замком. Але потім правда починає прорізатись, як мороз через щілину, це зробили спеціально. Не випадково, це рішення, не її. Зітхнувши, вона дістала той самий смартфон, натиснула на іконку сина і зателефонувала. «Ігорю, я не можу зайти в хату, замки не ті». На тому кінці мовчання, кілька секунд тиші, що тягнуться, як вічність, потім сухе. «Мамо, ми, ми змінили замки, це для твого ж блага». І в цей момент у пані Ганни щось затремтіло всередині. Не руки, не голос, а щось глибше – довіра. Бо чужі можуть зробити боляче. Але коли це роблять свої, воно ріже глибше, ніж будь-який ніж. Вона не кричала, лише стояла на порозі, тримаючи пакет із молоком, що вже починав просочуватись. Сусідка навпроти махнула рукою, не знаючи, що сказати. І тоді пані Ганна зрозуміла – її життя щойно змінилося. Але наскільки, вона ще не уявляла, бо за цими новими замками ховалося щось значно більше, ніж просто турбота сина. Під час розмови Ігор зізнається, він і його дружина Жанна замінили замки заради безпеки. Вони хвилюються, що мама забуває ліки, залишає плиту увімкненою, і їй важко підніматися п'ять сходинок до ганку. Коли правда виходить назовні, вона не завжди приносить полегшення. По той бік слухавки Ігор намагається говорити м'яко, наче з дитиною. «Мамо, ти часто забуваєш ліки. Минулого тижня ти ледь не залишила плиту ввімкненою, а ті сходинки, ми боїмось, що ти впадеш». Пані Ганна слухає, але її серце б'ється важко. Їй не дев'яносто три, їй сімдесят три. Вона ще не немічна. Так, іноді болить спина, і пам'ять вже не та. Але хіба це привід позбавити людину дому? Ігор говорить не сам. Поруч Жанна. Вона завжди була мовчазною, але тепер її голос чути чітко. «Ми все зробили заради тебе. Ми тебе любимо. Але ти більше не можеш бути тут сама». І тут пані Ганна розуміє. Рішення вже ухвалене. Не з нею, за неї. Вона не має права голосу. В її житті, як у квартирі з новим кодовим замком, без паролю, який вона знає. Це все приниження, замасковане під опіку. Її серце розривається навпіл.
З одного боку розуміння – так, діти бояться за неї, але з іншого – болісна думка. Хіба турбота виглядає як пастка? Чому ніхто не сказав цього в очі? Чому вирішили, що вона не здатна приймати рішення? Бо вік – це не вирок, це досвід. І замість того, щоб сісти за стіл і порадитись, її просто поставили перед фактом у її ж домі. Але найсильніше – це те, що вона не сказала нічого у відповідь, тільки подивилася на телефон, з якого лунали ці слова, і мовчки опустила його на лавку біля хвіртки. У повітрі зависла тиша, а в голові одне питання: якщо тепер вона тут не живе, то хто вона для них? І головне, що вони зроблять далі? Бо, як показав досвід, це був лише початок наступного, набагато гіршого кроку. Ігор і Жанна підготували для неї кімнату в сонячному узвозі з балконом. Ігор оформив документи. Вона спокійно запитує: тобто я вже тут не живу? Вони пояснюють, що все заради турботи і безпеки. Але вона помітно засмучена. Наступного дня Ігор привозить документи. Охайна теку з гербовим штампом, наче мова йде не про маму, а про банківський кредит. Ми вже все оформили. Там у сонячному узвозі для тебе є кімната з балконом. Гарний краєвид, свіже повітря, догляд цілодобовий, говорить син, ніби читає рекламну листівку. Жанна киває поруч, тримаючи ключі від нових дверей. А пані Ганна мовчки дивиться у вікно, наче все це не з нею. Тобто, я більше не живу тут? Питає вона, повільно і спокійно, як у храмі, коли ставлять найважливіше питання. Ігор зітхає. Мамо, це не так, просто там тобі буде краще, безпечніше. Ми хочемо тобі добра. Але її очі стають порожніми, бо коли добра роблять без запиту, воно більше схоже на диктат. Вона не плаче, але всередині грім. Бо рідний дім – це не просто будівля, це пам'ять, запах, голос, що лунав зі старого радіо на кухні. Їй обіцяють балкон. Але хіба він замінить запах бузку під вікном її спальні? Вона знає кожен цвях у цій хаті, кожен скрип у підлозі. А тепер її кличуть у місце, де все стерильно, нове, але чуже. Там не буде старого ковдри, що зберігає тепло рук покійного чоловіка. Не буде її рушників, вишитих власноруч. Не буде ранкових «добрий день» від листоноші Степана, який завжди приносив газети й хліб разом, бо в пансіонатах усе за графіком, а душа не живе за графіком, але вона поки мовчить. Не тому, що погоджується, а тому, що вчиться слухати глибше. Її серце, як старий годинник, воно тикає не голосно, але точно. Вона бачить, що Ігор дивиться кудись убік, він боїться її погляду, і не дарма. Бо він ще не знає, що наступний його крок, розпакування її речей без дозволу, розіб'є її серце сильніше, ніж усі попередні рішення.
Вони почали збирати її речі без попередження, поки вона була на похороні. Жанна заходить без стуку, починає складати те, що може знадобитися. Пані Ганна вкотре наполягає, що хоче залишитися вдома, і відмовляється від допомоги. Цього разу її не було вдома. Вона пішла на похорон пані Тамари. Тихий, скромний, у сільській церкві, з запахом ладану і старих ікон. Вона не знала, що, поки вона стоїть із запаленим свічкою, у її хаті чужі руки вже відкривають шафи. Жанна зайшла, не подзвонивши. Вона сказала сусідці, що тільки зберу деякі речі для мами. І вже за годину в її кімнаті стояли коробки, речі запаковані, як у пересильному таборі. Не з турботи, а з поспіху. Пані Ганна повернулась і застала Жанну над її шухлядою з хустками, тими самими, які вона вишивала ще до народження Ігоря. «Ми беремо тільки найнеобхідніше», – сказала Жанна, не піднімаючи очей. Але що таке необхідне для людини, яка прожила в цьому домі майже чотири десятиліття? Ложка, з якої вона їла суп увечір, коли дізналась про народження першого внука. Фотографії з пожовклими краями, на яких ще живі ті, хто давно пішов. Ганна стиснула пальці, спираючись на палицю, і голос її став рівним, майже твердим. «Я залишаюся. Я не потребую допомоги». Але Жанна лише кивнула, мов нічого не чула, і далі складала светри в сумку. Цей момент вчить одну річ. Коли тебе не чують, не кричи. Погляд, мовчання, тверда постава, вони іноді кажуть більше. І хоч тіло пані Ганни не мало сили боротися, її дух стояв непохитно, і кожне речення, сказане нею, звучало як останнє слово на суді. Але те, що вона не знала, це те, що справжня битва тільки починалась. Бо навіть не речі боліли найбільше, а те, що її простір, її святе місце був вторгнутий, без дозволу, без поваги. І хоча вона ще не сказала все, що хотіла, вона вже почала бачити, що за цим стоїть. Бо наступне, що вона чує, це шепіт внуків і нові плани на її дім, які до неї не мають жодного стосунку. Розповідачка згадує, як чула, що невістка задивляється на її порцеляну, а Ігор мимохідь оцінює вартість її меблів. Внуки жартують про золоту нерухомість бабусі в районі, де зростають ціни. Вона починає розуміти – справа не тільки в безпеці, а в контролі й майні. Іноді найболючіше не в тому, що ти чуєш прямо, а в тому, що ловиш між рядками. Пані Ганна пригадує, як стояла в кухні, наливаючи собі ромашковий чай, коли почула, як Жанна каже: Цей сервіз ще з Польщі, такий зараз у вінтажі, дорого коштує. В її голосі не було ані спогаду, ані поваги, лише обрахунок. В той самий момент Ігор, оглядаючи вітальню, кинув Жанні. Ці меблі ще міцні, на O L X можна виставити, будуть, будуть брати. І в повітрі зависло щось гірке. Внуки, ще молоді й наївні, жартували без злого наміру. У бабусі тут золота нерухомість. Район тепер престижний, айтішники викуповують хати. Вони сміялись, не знаючи, що кожен їхній жарт як голка в серце бабусі, бо це вже не про турботу, це про контроль, про активи, про можливість перетворити дім на вигідний об'єкт. А вона ще жива і стоїть поруч. Вона сиділа в своїй кімнаті, слухаючи, як поза дверима ділять її життя, мов шахи на полі. Цей стіл заберемо, шафа стара, але під реставрацію зійде. Ніхто не запитав, чи це тобі ще потрібно. Усе вирішили, без неї. А серце кричало: «Я не речі, я не квадратні метри». Вона мати, бабуся, жінка, яка все життя віддавала. А тепер її спадщина стала здобиччю до моменту, як вона ще навіть не пішла зі сцени. І в той момент, коли її власна сім'я говорить про її хату, наче про інвестиційний проект, вона вже точно розуміє. Проблема не в турботі. Вона у владі. У жадібності, загорнутій у папір із написом «Безпека». І якщо вона не встане за себе зараз, то її зітруть ще до того, як з'явиться напис на пам'ятнику. Але що ж вона зробить тепер, коли все вже майже вирішено? А тепер зупиніться на мить і подумайте. Скільки разів ви мовчали, коли вас відсовували на другий план, прикриваючись турботою? Скільки разів ви погоджувалися на «для твого ж блага», коли серце кричало «ні»? Пані Ганна показала, що гідність не має віку, а право на слово не зникає після пенсії. Питання лише в одному. Чи будете ви чекати, поки хтось змінить замки у вашому житті? Чи є у вашому житті ті, хто потроху забирає ваші рішення, простір, волю, прикриваючись там допомогою? Чи, можливо, ви самі той Ігор, що діє з найкращих намірів, але забуває про найголовніше – повагу? Задайте собі ці запитання сьогодні, бо завтра може бути запізно. Якщо ця історія зачепила вас, не тримайте це в собі. Напишіть у коментарях, чи переживали ви щось подібне. Або, можливо, зараз стоїте на роздоріжжі між турботою і контролем. Не мовчіть. Ваш досвід може бути ключем для когось іншого, хто зараз стоїть перед зачиненими дверима. І не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, бо тут ми говоримо про справжнє, про життя, яке не вміщується в шаблони. І повірте, найцікавіше ще попереду.